Започаткування бізнесу у пенсійному віці може стати чудовою можливістю додаткового доходу в часи, коли державні пенсії не завжди можуть покривати всі витрати. Власна справа дозволяє працювати у зручний для себе час, що важливо в пенсійному віці. Займаючись новою справою, ви уникнете самотності, познайомитесь з різними людьми та зміцнення контактів у соціальному оточенні. Не треба боятися, ніколи не пізно починати, а просто мати бажання навчатися новому і розвиватися. Це стимулює розумову активність і може позитивно вплинути на загальний настрій. Бізнес у пенсійному віці може стати не лише корисним знанням, але й новою сторінкою в житті. Всі інструменти для навчання є, і моя підтримка також. Кому цікаво, підписуйтесь на мене тут. Пишіть в коментарях «Цікаво», і я з вами зв'яжусь і надам детальну інформацію. Що робити, якщо вічно не хватає грошей? Люди поділяються на дві категорії. Перша категорія – це люди, які продовжують ходити в найм, отримують мізерні зарплати, спостерігаючи за життям других людей через соціальні мережі. При цьому стверджуючи, що таке тільки в казках буває. Друга категорія людей – це люди, які пишуть телеграм, вивчають цю інформацію, задають багато запитань. І саме головне, не просто мріють, мріють усі про красиве життя, але ці люди починають діяти і, звичайно, починають жити життям, про яке мріяли. Вибір за вами. Якщо ви хочете не тільки мріяти і готові діяти, то підписуйтесь на мене тут, пишіть в коментарях «Хочу діяти», і я з вами обов'язково зв'яжусь і надам детальну інформацію.